Всім привіт! Ви на каналі Raid Helper. Сьогодні поговоримо про героїв, поговоримо про те, як їх вдягати, де їх використовувати, їхні ролі в грі і таке інше. Дивіться, є в нас Артак, легендарний герой. Зверніть увагу, тут пише, наприклад, якого напрямку герой. Є герой здоров'я, герой атаки, герой підтримки, герой захисту. Що це значить? Наприклад, якщо герой здоров'я, переважно в нього навички будуть залежати від, не навички, а шкода залежати від здоров'я. Ось герой здоров'я, шкода залежить від здоров'я. Що це означає? Чим більший показник здоров'я в нього, тим сильніший, сильнішу шкоду він буде завдавати супернику. Перед тим, як вдягати героя, я вам рекомендую подивитися на його навички. Якщо в героя є багато штрафів, які він буде накладати на суперника, ось гляньте, Артак накладає зменшення атаки. З другої навички Артак накладає випалювання здоров'я. Для того, щоб якісно і часто спрацьовував його навик, в нього має бути хороший показник точності. Е, Зараз в Артака точність триста тридцять три. Зараз вам покажу, що є дуже потужним показником. триста тридцять три. Як, з допомогою чого ми можемо піднімати показники точності? Зверніть увагу, що артефакти і атрибути на точність є тільки по одному. Один артефакт, який має базовий показник точності, це є броня. І тільки броня. Атрибут це є стяг і тільки стяг. Як нам зробити максимально ефективний показник точності? Якщо розглянути броню на шість зірок, то її точність буде цілих дев'яносто шість одиниць, що є дуже високим показником. Таким чином, якщо ви маєте броню на точність в базовому параметрі, то і маєте, наприклад, п'ятий чи шостий ранг, то ви зможете суттєво покращити показник точності для вашого героя. Е, якщо у вас ще додатково є броня не просто на точність, а з якогось сету, який теж додає точність, це взагалі мега круто. Ось дивіться, у мене є три сети на Артаку.
на точність. Що це мені дає? Я, якщо я надів ці шість предметів, це мені зразу автоматично додає сто двадцять одиниць точності та п'ятнадцять відсотків до швидкості. Таким чином, я маю сто двадцять одиниць точності від сету, я маю дев'яносто шість точності від броні, і так само є ще точність в, на інших артефактах, але в додаткових параметрах. Ось дивіться, точність три рази піднялася, і це дало приріст до тридцяти семи. Якщо вам пощастить і ви зможете точність на легендарному артефакті підняти не три, а чотири рази, це буде супер круто. Таким чином, показник буде в декілька разів, ну не в декілька разів, там можливо п'ятдесят-шістдесят. Я такого ще не бачив, але я впевнений, що таке в когось та випадало. Е, чим більше у вас буде таких е, параметр, ну, артефактів з додатковими параметрами, тим краще буде від вас точність е, на самому герої. Е, оскільки в мене точність досить велика на герої, і він майже накладає завжди штрафи, е, стяг я йому вже дав на опір, тому що, наприклад, Артака використовують переважно на павучисі, і щоб він жив краще і до нього не прилипала отрута, йому так само важливо, щоб був показник опору. Так само зверніть увагу, що е, переважно чоботи вибирають на швидкість і тільки на швидкість. Тому що ось ці три предмети, ці три артефакти, рукавиці, броня та чоботи, мають змінні базові характеристики. Що це означає? Що чоботи можуть бути як на швидкість, так на захист, так на атаку, так на здоров'я. Так само броня може бути на точність, на опір, на здоров'я, атаку та захист. І рукавиці можуть бути критичний шанс, критична шкода, атака, здоров'я та захист. А ось ці три верхні перші артефакти, вони завжди будуть сталі. Зброя буде завжди на атаку, шолом буде завжди на здоров'я і щит буде завжди на захист. Тому вам рекомендується вибирати три нижні по спеціальності. Ну, якщо броня – це точність опір, якщо чоботи – це швидкість, якщо рукавиці – критичний шанс, критична шкода. І в залежності, що вам, вашому герою потрібно підняти, ви можете е, змінювати, наприклад, якщо так як в Артака е, шкода залежить від здоров'я і ви хочете, щоб ваш герой бив потужніше, ви можете натягнути рукавиці, броню або чоботи на здоров'я. І бажано це зробити у відсотках, тому що якщо ви натягнете йому навіть шестизіркові Рукавиці на здоров'я у цифрах, це буде давати менший приріст, ніж ви б натягнули там п'ятизіркові рукавиці на здоров'я у відсотках. Так само хочу звернути вашу увагу на таланти. Переважно таланти у нас випадають з сувоїв. Ми можемо піднімати таланти з сувоїв. Сувої ми здобуваємо в, в Мінотавра. Це локація є підземелля, лабіринт Мінотавра. Але, на мою думку, це не є дуже вигідно, тому що, щоб вам зібрати всі сувої для підняття всіх талантів, вам потрібно приблизно е, витратити енергії, якщо у вас шкала енергії сто тридцять, на шістсот шістдесят рубінів. А самі е, всі сувої на любого з героїв будуть коштувати вісімсот рубінів. Тобто ви зможете зекономити сто сорок рубінів, але потратити дуже багато часу, щоб здобути всі сувої, що, на мою думку, не є доволі вигідно по часу. Як правильно відкривати таланти героїв, я вам розповім пізніше, або ви можете глянути в інтернеті, цієї інформації дуже багато. І рекомендую перед тим, як правильно розподіляти таланти, вибрати, що ви хочете від героя і де ви хочете його використовувати. На цьому все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте.